Коктейль дуже корисний і зручний у використанні, а головне, схвалений Асоціацією дієтологів України. Такий сніданок забезпечує майже п'ятдесят відсотків добової норми вітамінів та мінералів. І, як ви гадаєте, скільки у нас всього кілокалорій отримується? сто. Це дуже зручно для нас. Так, є. Також в мій сніданок, згідно програми, додано вітамінно-мінеральний комплекс для жінок, який забезпечує разом з коктейлем стовідсоткову норму ключових поживних речовин, вітамінів та мінералів для організму. Будемо пити.
А головне, ще й смачно.